Друзі, Ranok na Tysi продовжується. В нашій студії вже є Анатолій Цуперяк, який вже підняв нам настрій. Я сподіваюся, що так само зараз він підніме настрій і вам своїми розповідями і своїм досвідом участі в відомому телешоу «Мастер-шеф».
Доброго <laughs> ранку вам.
Доброго ранку.
Як ви до нас доїхали?
Дуже добре. Я прилетів, не доїхав, бо чуть-чуть проспав.
Ага, зазвичай скільки прокидаєтеся?
Ну, я так, коли треба дуже рано вставати, та о 6, о 7, я сьогодні чуть-чуть заспав, бо заспав, коротше.
Бо прийшли на телебачення, зрозуміло. Ми сьогодні, знаєте, всіх питаємо, як літо провели наші гості. Ми вже розказали з Мішою, з Михайлом, як ми провели.
Да, я там зламав руку, там одружився, таке, що у вас було?
Що у вас було?
Я на роботі все літо провів, палець порізав <laughs> і все.
А не відпочивали ніде?
Ні.
А не хочете відпочивати десь?
Ні, поки раз ні. У мене є робота, я не можу.
Не хочете? Знаєте, ми щойно говорили про фастфуди. Я їх дуже люблю. І хочу вашу думку запитати, як ви ставитеся до фастфудів.
Ну, я раніше їв у фастфудах у Макдональдсі, коли поїхав у 17 років у Київ, там вчитися, ну, в академію, я їв у Макдональдсі, ну, тої їди я поправлявся дуже. Потім я перестав їсти, а після проекту «Мастер-шеф» взагалі я в фастфуди не ходжу, бо десь видять, та не пам'ятаю, я сфоткався біля якогось фастфуда, мені сказали, що не можна самому приготувати вдома, по фастфудах ходиш, після того взагалі ніде не їм. Ну, буває, десь проскакує хот-дог, можу з'їсти на заправці.
Ага. Ну, але
Ні, я не їм уже таку гадость не їм.
не багато. Я зрозумів. Ну, я привідкрию трішки завісу того, як ви потрапили до нас на програму. Нещодавно зустрів Анатолія, скажімо так, в магазині. От. <laughs> І побачив, що там підходять, беруть автографи, просять сфотографуватися. От, а з іншого боку, бачив на програмі, що, ну, такий трішки у вас запальний характер, я би сказав, що легко так ну, вспилити, якщо так можна сказати. От як вам в новому амплуа зірки? Чи не набридають оті люди, які хочуть там щось підписати, щось сфоткатись?
Та я підписую. Ну, спочатку було дико, коли вийшли ефіри. Я перший раз, як, ну, саме перший раз, як я виїхав з площадки там Мастер-шефа, коли вже ефіри почали йти, люди всюди за тобою, га, Цуперяк, га, господи, думаю, чи ще довго це буде <laughs> продовжатися. Мені вже самому стало неудобно, підходять фотографії, ну не буду посилати далеко. <laughs> То, що, ну, я на екрані був агресивний, то, що там була боротьба, і ми гризлися один, ну, хто виживе, боротьба на виживання, коротше, була.
З одним, ну, зрозуміло.
І люди підходять, не буду, ну, розписуюся, фотографіруюся, улибаюся. Вони кажуть, ви такий на екрані були там агресивний, а в житті такий спокійний. Я говорю, да, спокійний, лише Хай розозлять мене, то тоді достануть. Оп.
Анатолій, скажіть, будь ласка, нам взагалі, чого ви пішли на той проект «Майстер-шеф»? Як взагалі така ідея виникла, що треба піти? Ви до того взагалі їсти знали, робити не знали?
Ну, <clears throat> я готував все домашню їду.
Чи там уже навчилися?
Борщ там, ну, то, що вдома їсться. Я даже, ну, читав десь такі блюда ексклюзивні, але не до такої степені, що там мат-перемат був, як ті страви називалися. Суп буябес, там паелія, і ще мамина мама якась нещастя. Коротше, <laughs> я як прийшов на проект, я прозрів. Я цілу ніч, ну, було, коли після зйомок я читав постійно якісь книжки, рецепти. Все одно я начитаю, то інгредієнти ще треба видіти на очі.
Угу.
<laughs> Ну, на проект, кажу вам так, як була ситуація, я вже розказую журналістам многим. На проект я пішов, хотів своє життя поміняти. Я коли йшов на проект, я ще дивився другий сезон, ну так, виборочно я дивився. І весною йшов повтор мастер-шефа, ну я вже заповнив анкету, був, все, мене <clears throat> до того ще не приглашали на кастинги. Ну, я мамі дивився з мамою мастер-шеф, то повтор днем був. Кажу, мам, я поїду, кажу, ну, я пройду на мастер-шеф, кажу, я буду на мастер, та ти дурак, кажу, хто тебе туди візьме? Ну, думаю, дурак, не дурак, пруся, я мене все кудись занесе. Солдат без зальота, як птиця без польота. <laughs> Так і я. Чорт занюс мене туди. Приходжу на кастинг, мені подзвонили, але я не міг приїхати на той кастинг, то що, ну, не вийшло. Я приїхав пізніше, там і знайомі в академії, друзі, іди, тебе візьмуть. Та говорю, куди мене візьмуть? Я приходжу на кастинг з блюдом приготовленим.
Що готували?
Далма.
То що таке?
Голубці в виноградному листі.
Далма?
По-моєму, це турецька страва, якщо не помиляюся.
Та то, коротше, така <laughs> балда така нещасна.
Далма то голубці, друзі.
Ну добре, на любителя. Ну, я люблю наші з джумарами голубці такі, а не фігню якусь.
Ага.
Ну, та, знаєте, там не голубці грали роль.
Сподобалося там тим всім?
Ну, я так розумію, дивилися на те, як ви себе поводите, чи що?
Да, я прийшов, сів на камеру, ну, там журналісти мені питання за питанням. Я, ну, було пару таких запитань, що я, ну, говорять, є в тебе хозяйство? Я говорю, хозяйство з собою. Говорю. Потім вони почали ржати, потім, а порося вдома є, говорю, слухайте, я раз порося накормив, і то здохло. І далі почали вже говорити, ну, така, ну, ржались ми, що чути було за стіни. Я виходжу, мені одна говорить тютя, ну ти пройдеш, каже. Я говорю, куди мене такого язикатого візьму? Ну, приходить сообщення десь через 3 неділі, а Біладєт ще кушав ті голубці. <laughs> Покушав він ті голубці, я кажу, слухайте, берете, беріть, не берете, кажу, я уїду і так, кажу, аж не візьмете. Тут приходить сообщення, типа, на ВКонтакті.
Угу.
Вони могли мені <laughs> дозвонитися. Приходить сообщення, вітаємо вас, там такого числа прибути на 50-ку мастер-шефа. Боже, вже голову ломлю, що їм зварити? Добре, може, ковбасу запечу. Тут дуже геморроя много.
Може, щось попроще. Вже слухай, а з дому дзвонять: ти дурак, куди ти йдеш? Ну, постійно, у всьому аеропорту, куди ти пхаєшся, то не твоє. Ну, як не моє, коли я хочу, коли є бажання, я хоч куди пойду. Я приходжу на ту п'ятдесятку, боже, там поприходили з молекулярну і з такими назвами. А я на ходу а я мамалигу.
А ви з ковбасою,
<laughs> А ще облом не є бринза. Мати за матами ганяю. Та що, думаю, гуляти так під музику, а далі не буду продовжувати. Що буде, та буде. Мені Віталія Іващенко каже: тобі на сьогодні поганий сон не снився? Кажу, тьфу тобі на язик. Кажу, який поганий сон. Ну, мамалига ся полюбила Ектору, ну ще вздрючили, що кацапський сир був російський, і ще достав за той сир.
Ну, ви досить довго були у проєкті, дуже довго.
Я дійшов до десятки поварів-аматорів.
Краще.
Ну, я був, вісім їх лишилося там, ну все одно несправедливо, що мене вигнали.
А, до речі, я хотіла запитати про справедливість. Все справді було там справедливо? Чи не дуже?
Чесно казати, я взагалі мав виграти проект за свої рейтинги, що я давав каналові. І мав виграти повар-аматор я. Тому що я був один із усіх повар-аматорів, який прийшов ся навчити і продовжати далі свої, ну.
Всі інші вже були професійними, да?
Були, робили поварами, і вони вже знали там ті всі нарізки, там.
А вам тяжко було дуже, правда, спочатку?
Да, я поки втягнувся, вже й вигнали.
<laughs> Ну, але реально, щось дало шоу «Мастер-шеф» в плані розвитку якогось, чи от що дало?
Ну, вже знаю там, ну, много чого. Ну, такого у готовці ні, бо то, знаєте, на ходу гага северна птиця, все треба було на ходу готувати. Ще виписують піндюліну, і ти, і ще над тобою Ектор стоїть: рапіде, рапіде, скоро, скоро, надієшся на ті часи, а ті часи йдуть як дурні. І, ну, на ходу все. Що, може, щось прийдеш, начитаєшся, а коли видиш ти інгредієнти, або ти таракана, або ту саранчу, або ти жабу, що не жабу, а та піраня була в перший раз, то я взагалі в шоці був. Я прозрів, видів більше, чим треба. Дало, ну, є свої плюси і мінуси. Навчився, відкрився талант, що став харизматичним.
А до того хіба не такі були?
Я думаю, той талант був навіть дуже присутній.
До того не такі були?
Ні, ну я все був веселий, ну мені казали, ти травку куриш. <laughs> Говорю, слухайте, мені без травки мене, ну я веселий, позитивний. Не знаю, і навчився виписувати піндюліни, ну, знаю дати, коли треба. Лише в нас такий народ, що коли даєш, ну, у них зразу дурна мисль приходить, дурні всякі такі.
Анатолій, ну ви знаєте, ви дуже інколи ображали учасників на шоу, ви називали їх там негарними словами. Вони за це не ображалися, чи вони вже звикли, що Толя це, ну, такий?
Вони половина не розуміли.
Ну, я хотів спитати, чи не був бар'єром закарпатський діалект?
Ну, вони не знали там дві слова, не буду казати, ну я їх все в пічку відправляв, вони то слово не знали. Вони не знали, ну, дутенпуле вони знали, але не запікували. Ну, мені вже попередили, ну, просили мене, будь добрий, не матюкайся. Ну, говорю, думаю, як замінити. Я сиджу на інтерв'ю. <laughs> Ну, што вам казати, слухайте, говорю, ще раз кажу, я вообще, кажу, вообще перестану говорити, сяду, буду лиш дивитися. Ну, я вже далі в піч усіх, коротше, всіх туди-сюди, і, ну, якось поперекривав слова. Ну, продюсер приходив, каже: «Слухай, ти, каже, в якусь піч, от, пічку, пічку». <laughs> Кажу, кобы то знав, кажу, сам би туди пішов. Далі я йому перевів, коли на мені мікрофона не було, я йому попереводив, што таке. Ну, много було такого, што...
Анатолій, ну знаєте, ви зараз зірка, вас впізнають на вулиці. Я впевнена, вас так всі зустріли як зірку. Немає ще такої зіркової хвороби, чи ні?
Та куди зіркова? Я такий простий, як галуші.
Хорошо, що у вас вдома є в холодильнику?